У нас сьогодні є замовлення, хочу вам показати. Воно на столову. Люди взяли в столову. Ви собі уявляєте? Зараз побачите цей килимочок овальної форми. Там, де всі їдять, там, де щось розливається, висипається. Але вони не побоялися. Вони взяли килимок хамелеон. Революція! Подивіться, у розмірі 2 на 3. А чому вони його взяли? А тепер показую. Тут йде коротенька бахрома, вона вже буде легко прибиратися. Тут йде ниточка хамелеон, тобто з одної сторони вона світліша, а з другої вона темніша. Тобто на ній нічого не буде видно. Йде натуральна котонова основа, яку можна буде постирати. Тобто, якщо ви замастили, не переживайте. Ну і хочеться, щоб там, де ми проводимо більше всього часу, у нас лежали просто шикарнючі килимочки. Якщо він до вас світлий, це ж хамелеон, він переливається. Дивіться, будь ласка, зараз ми його міняємо місцями, і він одразу же набирає темненьких відтінків. Подивіться, килимки хамелеон для усіх кімнат.